Як полегшити батьківство та виховання дітей? Є одна дуже проста річ, ми зараз про неї поговоримо. Будь ласка, дослухайте до кінця. Американська асоціація психологів в ході досліджень з'ясували, що є одна, на перший погляд, незначна річ, але яка значно здатна покращити ваше життя в ролі батьків. Виявилося, слово «дякую» має значно більший вплив, ніж здавалося спочатку. Посилання на дослідження залишу в телеграм-каналі. У дослідженні взяли участь п'ятсот дев'яносто три сім'ї, і основні висновки такі. один. Вдячність зі сторони дітей завжди веде до зниження рівню стресу у батьків. два. Вдячність один одному веде до зменшення рівня тривоги у членів сім'ї, адже ніхто не очікує на критику. три. Потреба отримати вдячність більше виражена у матері, ніж у батька. Як це працює? Батьки щодня виконують безліч рутинних обов'язків. І хоч це частина їхньої відповідальності, але ніхто не усвідомлює, наскільки важливо визнання їхніх зусиль. Просте «дякую» або інші форми вдячності допомагають батькам відчути себе цінними та потрібними, що значно полегшує виконання їхніх обов'язків. Очевидно, що вдячність корисна і для дітей. А тепер поради. По-перше, почніть із себе. Якщо ви рідко дякуєте партнерові або дітям, почніть дякувати за будь-які дрібниці. По-друге, почніть дітей вчити, що дякувати – це нормально, і у нас у сім'ї всі один одному дякують. І третє, дякуйте за будь-яку допомогу, навіть якщо дитина просто підняла іграшку. Адже задумайтесь, важко уявити щасливу сім'ю, де члени сім'ї один одному не дякують.